Це перша серія серіалу «Сукня за 77 днів». Я пропоную вам разом зі мною споглядати за моїм процесом та прогресом. Або не прогресом, це вже як вийде. Тож, сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву. Ви на каналі Натка в'яже, і ми починаємо в'язати сукню за 77 днів. Перед тим, як ми перейдемо до самої сукні, я попрошу вас перевірити, чи підписані ви на мій канал, а також буду дуже вдячна вам за вподобайку та за коментарі. Всі ці невеличкі дії з вашої сторони дуже підтримують мене та мотивують мене знімати ще більше цікавих та класних відео для вас. Тож, як ви знаєте, 1 вересня розпочався наш челендж «Сукня за 77 днів». Я планую весь час знімати невеличкі підключення про цю сукню, розповідати вам все, що там буде відбуватися. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Тож запрошую вас не відкладати це надовго і одразу переходити до моїх підключень. Проєкт «Сукня за 77 днів», день мінус 5. Розпочну я з того, що покажу вам, що буду розпускати. Так, зазвичай нові проєкти розпочинаються зі зразочків, з якихось ідей, а в мене новий проєкт розпочнеться з розпуску. Тому що насправді спроба в'язати сукню в мене вже не перша. Минулої зими я починала в'язати сукню, не закінчила і зараз дивлюся на те, що маю, і розумію, що я це продовжувати не хочу. Вже перегоріла ідеєю, вже мені не подобається те, що я тут бачу, тому все це буде перероблятися. Що саме мені не подобається, розповім. По-перше, мені не подобається, що я не зробила одразу обробку горловини, і зараз я дивлюся, мені здається, що вона дуже широка, навіть якщо я тут дов'яжу резинку, мені здається, що вона її не збере. А це все ж таки зимова сукня, вона має бути, ну, такою нерозхлябаною, скажімо так, в горловині. Тому новий проєкт я все ж таки розпочну одразу з резинки або з обробки, яка в мене буде. Я ще до кінця не продумала концепцію, щоб потім вже це приміряти з обробкою, щоб не було такого, що ти зв'яжеш весь виріб, а потім тут доробиш резинку, а вона буде широкою, некрасивою, або навпаки голова не буде пролазити. Ну, одним словом, треба розпочинати резинки, і я так зазвичай і рекомендую, якщо це реглан і якщо є можливість одразу зробити обробку горловину, зробіть її одразу, щоб потім не було сюрпризів. Що мені не подобається далі? Тут, бачите, по моїй задумці в мене були ось такі широкі регланні лінії, такі коси і такий дуже активний візерунок попереду. Прям він такий, дуже такий переплетений.
І зараз я на це дивлюся і розумію, що це занадто. Дуже активні і ось ці коси, і ось цей візерунок. Тут треба було або брати якусь спокійну регланну лінію і візерунок попереду, або вже прибирати візерунок і залишати лише ці коси. А і ось це, і ось це разом. Плюс я не продумала, як потім я буду цей візерунок переводити далі. По талії я планувала робити таку як резинку, а тут в мене 2 на 2 на 2 на 2, а тут 3 і на 2, і як це потім все ввести якусь резинку, ну, не знаю, не продумана концепція, тому буду її переробляти і продумувати одразу. Також я не подумала, що мені робити з цими регланними лініями, чи тягнути їх вже до талії, чи якось закінчувати їх під пахвами, так зводити їх на нуль. Але вони дуже широкі, їх важкувато буде просто на нуль звести. Знову ж, якщо це була б якась тоненька так, косичка, то її можна було б просто б скоротити ці петлі, і вони якби так в підріз би туди і пішли. Тут, ну, не знаю, дуже поспішала розпочати сукню і тому до кінця не продумала, що я буду з нею робити далі. І зараз мені взагалі не подобається ось ця коса, вона якась квадратна виходить, на мій погляд, не знаю, як вам. Можливо, звісно, після ВТО воно б трошки змінилося, але зараз вона мені взагалі не дуже подобається, саме цей формат коси. Вона сама по собі нібито й гарна, але якась квадратна. Ось ці петлі в мене тут перетягнуті, треба, коротше, попрацювати і ще, мабуть, підібрати якийсь інший візерунок. І ось такий активний попереду візерунок мені тепер теж не хочеться. Ну, просто він красивий, він буде красивий, коли всі ці переплетення, вони будуть зроблені, він буде гарний, але, не знаю, наразі хочеться чогось іншого. До речі, також покажу вам, як пряжа змінюється після ВТО. Подивіться, ось це без ВТО, а це мій зразочок, який я випрала. Я думаю, що вам буде видно, так, який тут пушечок з'являється, так, як розрівнюються петелечки. І вона супер м'якесенька. Ну, ви, звісно, через камеру це не побачите, але я знаю, що тут вона така грубувата, а тут прям м'якенька-прем'якенька. А це в мене пряжа Cash 5. Я підпишу склад на екрані, тому що він там складний, я його не пам'ятаю. Але тут точно є якийсь відсоток кашеміру, і ось саме він дає ось цю, ну, прям дуже приємну м'якість. І от зараз вам видно, так, тут такий приємний пушечок. Вона дуже класна, тому дуже хочеться з нею попрацювати і зробити класну сукню. Так, тут я в'яжу щось вже наплуталося в мене. В 6 ниточок, бо там великий метраж, 1600, здається.
І в 6. Ну, десь так. Тому тут я, в принципі, на товстеньких спицях в'язала, це на спицях номер 5. Ну, і полотно мені подобається. Воно і товстеньке, як для зимової сукні, але не забите, щоб вона потім колом на мені не стояла. Тому мені подобається ця щільність. Зараз буду розпускати цей зразочок, перероблювати його, пробувати трошки інші візерунки. Є в мене деякі задумки, але треба підбирати, звісно. Якраз до початку проєкту, до 1 вересня, в мене є ще час погратися з візерунками, тож буду підбирати. І, звісно, ось це буду розпускати. Добре, що не супер багато тут зв'язала, так, трошки помучилася з цим візерунком, але нічого, мені наразі взагалі не шкода його розпускати, тому що розумію, що це мені не подобається. І також бачите, як візерунок стягує полотно. Я думаю, вам видно. Це треба обов'язково враховувати, коли ви в'яжете ось такі об'ємні коси, арани, що полотно стягується. Тут я це враховувала, і в мене попереду більше петель я набирала, ніж по спинці, щоб потім вони вийшли в однакову ширину в мене. А загалом, таке класно, мені так подобається його мацати, воно приємне. Спиці 5, як вже сказала, тож думаю, що якщо правильно підібрати візерунок, то процес буде просуватися добре. Резинку, до речі, воно не дуже тримає, але й не можу сказати, що вона прям взагалі розхлябана. Якщо ще й на менших спицях, я думаю, що навіть просто резинка 1 на 1 буде непогано тут виглядати. Тож, буду підбирати візерунки і розпускати ось це, щоб створити вже свій ідеальний виріб. Проєкт «Сукня за 77 днів», день мінус четвертий. Отже, я вив'язала зразочок з усіма візерунками, які я хочу використати. І зараз хочу розказати вам, яка ж сукня в мене планується. Я не дуже класний художник, <laughs> тож пробачте, як змогла, так і намалювала. До речі, це в мене був подаруночок в магазині Соната. Якщо ви шукаєте, де вам придбати подарунок, то ось такий подарунковий сертифікат дуже зручна штука. Мені подарували, і я вибрала те, що саме мені було потрібно. Тож, ось такий в мене є ескіз. Ну, колись я навчуся красиво малювати, можливо, а можливо і ні. Але зараз ідея така. Тож, сукня буде все одно регланом, я від цієї ідеї не відмовляюся. Тут в мене буде горловинка резинкою 2 на 2. Далі з цієї резинки мають виходити коси, які будуть регланними лініями, і потім ці коси будуть продовжуватися по тілу, так, вздовж таких бочків. Я думаю, що це буде гарно виглядати і трошки так витягувати силует. Щоб тут було не пусто, я вирішила тут пустити такий не дуже акцентний візерунок, тому що, пам'ятаєте, так, в першій версії в мене тут була ось така активна коса.
Більше я таку не хочу, зрозуміло, що це дуже акцентно виходить, якщо і тут коси, і тут коси, тому ні, кіс тут не буде, але візеруночок все ж буде, тому що, ну, все лицьовою гладдю, мені здається, ну, якось нецікаво, якщо воно буде взагалі гладке. Але рукава будуть просто лицьовою гладдю. І вони мають бути такі достатньо широкі, також з резинкою понизу. Далі ці коси мають на талії переходити також в резинку. Як я вже казала, ця пряжа резинку тримає не дуже, тому воно не буде прям сильно затягуватися тут на талії, але все одно воно буде її акцентувати і підкреслювати. І далі спідниця буде дуже активно розширятися, і ось ці коси, що були на регланних лініях, будуть продовжуватися в спідниці. І розширення спідниці буде відбуватися такими клинами між ось цими косами. Ось така ідея сукні в мене виникла, і спробую її реалізувати. Тож я підбирала візерунки такі, щоб вони всі об'єднувалися. Так, моя помилка в першій спробі була те, що візерунки в мене були окремі і один з одним якось зовсім не стикувалися. Цього разу я вже шукала те, що мені буде підходити. Тож, давайте це я ось так покладу і покажу вам зразочок, який я зв'язала. Тож, ось така буде в мене коса. Достатньо класична, але все одно така цікава. Мені здається, я зупинилась все ж таки на ось цій ширині. Чого? Тому що, щоб вона була зав'язана з усіма іншими візерунками. Хоча, чесно кажучи, мені ось ця більше подобається, але не вписується в мою концепцію. Тому ось такі будуть в мене коси. Так, тут два переплетення, потім широка частинка, знову такі два переплетення. І вони будуть йти на регланних лініях і на спідничці. Також будуть ці коси. І ці коси добре переходять в резинку 2 на 2. Ось тут в мене резинка, так, з неї дуже легко перейти на ось таку косу. Візерунок, який буде попереду, це також ось такі переплетення. Так, коли в мене в регланній лінії буде йти ось таке переплетення, і попереду в мене також буде ось такі переплетення. Мені здається, воно виглядає цікаво, не дуже акцентно, так, тому що воно тут починається і закінчується, так, це не протягом всього полотна такий візерунок. І мені здається, воно буде гарно поєднуватися, коли ось тут буде йти така регланна лінія, а ось ці візеруночки будуть вже по тілу. І ще в мене була ідея замість резинки 2 на 2 на горловинці зробити ось таку модифіковану резинку також з ось цим переплетенням. Але, як ви бачите, ну, якщо тут ще резинка щось тримає, то в такому форматі, ну, вона взагалі не резинчаста.
І вона ще й дуже висока виходить, навіть якщо тут трошки скоротити, ну, все одно для горловини це занадто висока резинка, навіть якщо я візьму спиці менші, ну, воно сильно не зменшиться. Тому я думаю, що все ж таки горловину я почну просто з резинки 2 на 2, візьму ще менші спиці, і тоді ця резинка буде досить пружна. Вона не буде супер пружною, так, як на якомусь мериносі, коли вона взагалі схлопується. Ні, але все одно для такої горловини мені такої резинки буде достатньо. Тож, ось ця ідея, на жаль, не спрацювала, тому що вона дуже висока. Ну, я навіть думала, що все ж таки зробити таку високу горловину, але ну, воно буде не дуже красиво. Тому залишуся на резинці 1 на 1, яка потім буде переходити в ось таку косу на регланну лінію. І також по тілу, якби продовженням, так, цієї резинки, стануть ось такі коси. Ось така поки що в мене ідея. Я намалювала також собі велику схему, в якій всі ці візерунки поєднуються, щоб вони були симетричні та гармонійні. Нібито виходить непогано. Тепер ще треба зробити розрахунки саме на реглан. І все. І, в принципі, я готова стартувати <laughs> першого числа в'язати свою сукню. Так, цей зразочок не дуже інформативний щодо вимірювання щільності, так, тому що він вузенький, але, в принципі, в мене і до цього були заміри, тож, чесно кажучи, не хочеться <laughs> ще один в'язати широкий. Я думаю, по цьому я порахую, щільність саме для тіла і для рукавів мені буде достатньо. Тож, ось така в мене концепція. Далі зроблю розрахунки. Це буде одразу також розрахунки в форматі смарт-опису, щоб потім цю сукню можна було перетворити в опис. Все, на цьому поки що все. <laughs> Буду готуватися до 1 вересня. І, як ви бачите, я досі не розпустила <laughs> попередню сукню, треба все ж таки розпустити. Ну, як завжди, розпускати не хочеться, але знаю, що треба. Так, і ви бачите, що після ще одного прання, мені здається, пряжа ще розпушилася. Так, в цій пряжі прям треба давати запас, тому що я знаю, що після наступних пранів вона буде ще трошки розпушуватися. Тому от зараз ви можете сказати, що вона така ніби діркава, але ні, все це добре, і потім в повноцінному виробі все буде гаразд. Тож, на цьому все, йду рахувати.
Проєкт «Сукня за 77 днів», день третій. Так, я вже розпочала в'язати свою сукню. І ось, погляньте, в мене вже повністю вив'язаний росток і поглиблення по спинці, і поглиблення горловини попереду. Ось так зараз виглядає моя сукня. Все мені подобається, так, якщо її скласти, то це має бути, гляньте, яка гарна кругла горловинка вийшла. Ну, я прям зараз дуже задоволена. І це в мене зв'язалося за 2 дні. Тож прогрес, який треба, все йде дуже добре. А бачите, так і було задумано, щоб з резинки на горловині в мене перейшло в коси на регланних лініях. І ось такі коси будуть продовжуватися вздовж всієї верхньої частини сукні. Тут трошки я помучилася з набором, бо ниточка така трошки специфічна, вона дуже суха і абсолютно непружна. Так, от вона взагалі не тягнеться. Тому спочатку я спробувала італійський набір, погано виглядала. Потім я спробувала фабричний набір, той, що з допоміжною ниткою, так, коли ми набираємо, а потім подвоїмо кількість петель. Теж погано вийшло, хоча зазвичай на всякій вовні, на мериносах воно виходить гарно, але тут ні, воно таке специфічне. Тому потім знайшла ось такий набір. Він схожий на класичний набір довгий хвіст, але трошки інакше набирається нитка, і за рахунок цього вона трошки еластична. Не скажу, що прям супер еластична, але мені для горловини чисто, щоб протягнути через голову, вистачає. Я вже його приміряла, все добре, все красиво. Тож, буду продовжувати. В мене взагалі такий план, що мені треба за 2 тижні вив'язати повністю кокетку. Це ж все ж таки реглан, тому в кінці там кокетка буде вже досить об'ємною, враховуючи і рукави, і перед, і спинку, тому даю собі 2 тижні на цю кокетку. Потім, так, це 2 тижні, так, рахуємо. Потім 2 тижні в мене буде на тіло, потім ще 2 тижні на рукави і 4 тижні на спідницю. І ще один тиждень залишається в мене про запас, бо всього в нас 11 тижнів. Ось такий в мене приблизно розклад. Я думаю, що в такому темпі все має вийти гарно, і я вкладуся якраз в 77 днів. На спідницю так я даю собі цілий місяць, тому що я розумію, що я ж хочу, щоб вона розширювалася донизу, тому там в кінці прям вже буде дуже багато петель, <laughs> тому даю собі запас, щоб, знаєте, щоб не гнати, щоб там не по ночам в'язати, а щоб спокійненько все встигнути в'язати. Так, подекуди тут в мене, бачите, якісь зайві нитки з'являються. Я вже не пам'ятаю, чи то я так намотала ту нитку і вона рвалася в процесі, чи вона такою була. Вона, до речі, дуже легко рветься, прям вона На дотик, знаєте, така як трошки бумажна, ти її буквально трошки потягнеш. Ну, зараз в мене, здається, тут, а на зразку можу показати. Зараз покажу вам, як вона легко рветься, прям дуже. Тому, коли я намотувала, я пам'ятаю, трошки десь потягнеш і все так. Отак вам видно, так, ось ниточка, і ось раз, і все. Буквально там трошки зусиль я доклала, і вже вона порвалася. Тому вона така дуже тендітна, тому не здивована, що тут вилазять якісь ниточки. Ну нічого, я їх потім запрячу, заховаю. А після прання ж, нагадую, воно ще розпушиться, так, покажу вам, о, якраз тут є в мене шматочок полотна, так, бачите різницю, ось це після ВТО, це до ВТО. Дуже прям зараз видно, так, які петелечки стануть такі розпушені, гарненькі. Зараз вони зараз, до речі, гарненькі, <laughs> незважаючи на пропитку, вони все одно гарненькі, але потім вони стануть ось такі, і ще й такі пухнасті, бо зараз ось цього пушка такого немає. Ось тут видно пушок такий приємний, тут його зараз немає, тож потім взагалі буде краса-краса. Поки що мені все дуже подобається. Що це за мусор якийсь? Тож, в'яжу сукню далі. До наступного підключення. Проєкт «Сукня за 77 днів» і сьогодні день 13. І в мене вже ось така кокетка. Вона вже дуже погано влазить в кадр, <laughs> тому що вона величенька. Я перезняла на додаткові тросики, щоб вам було краще показати. Ось така вона вже в мене зв'язана. А за моїм планом я мала закінчити кокетку за 14 днів. В мене тут залишилось пров'язати 4 рядочки. І сьогодні день 13. Тож, як ви розумієте, я навіть йду трошки поперед плану. Тож далі я пров'яжу ще 4 рядочки, перезніму рукавчики і буду в'язати вже тіло. І на тіло в мене теж 2 тижні, хоча мені здається, що я закінчу його раніше. Ну, якщо вийде раніше, то це й добре. Так, хотіла вам показати ось візерунок, тепер добре видно, який попереду. По спинці візерунку немає, спинка гладенька, а попереду ось такий візерунок. І моя задумка була в тому, щоб ось ці перехрещення співпадали з перехрещеннями на ось цій косі. Ну, не знаю, зараз мені здається, що воно не дуже якби читається, так, що воно в одному рядочку, тому що коса тут йде під нахилом, але потім, коли ці коси підуть по тілу, вони будуть продовжуватися, вони будуть йти рівно, там, я думаю, буде добре зчитуватися, що ось ці переплетення співпадають з ось цими переплетеннями на косі.
Виглядає гарно, візерунок мені подобається. Воно трошки кривувате, але я вам показувала перед цим, що після ВТО пряжа прям дуже розпушиться і все буде красиво. Тож я задоволена своїм прогресом. Поки що все йде за планом. Тут мені теж подобається, як воно виглядає. Я його вже приміряла, все сидить добре, все відповідає моїм очікуванням. І, звісно, зараз вам також покажу, як я цю сукню приміряла. І на цьому це буде закінчення першої серії мого такого серіалу. Про плани далі я вам вже розказала, тож працюємо і побачимося з вами згодом.
Saw you standing there, bright like the weather, couldn't help but stare at your beautiful sweater. Colors burst so wild, patterns knit together like a happy child in your beautiful sweater. Beautiful sweater, can't forget never.
Ось так пройшли майже 2 тижні мого в'язання сукні. Зараз можна ставити ставки, чи буду я й надалі вкладатися в свої строки, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви про це думаєте, тож, будь ласка, запрошую вас в коментарі. Також я дуже вдячна спонсорам мого каналу, я дуже ціную вашу підтримку. Якщо ж і ви хочете підтримати мій канал, то кнопка спонсорства знаходиться ось там під відео. Я буду вам дуже вдячна. А на цьому в мене поки що все. Побачимося з моєю сукнею ще через 2 тижні. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступні серії цього серіалу. І, до речі, за хештегом сукня77 на YouTube можна знайти також відео інших дівчат, які вв'язалися зі мною в цю в'язальну авантюру. Тож переходьте, будь ласка, і дивіться, які сукні в'яжуться у інших дівчат. А на цьому я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелічок. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних і побачимося дуже-дуже скоро в наступних відео. Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.